двадцять дев'ятого квітня в Білогородській громаді відбулась конференція «Ветеранська політика у Білогородській громаді. Діалог, підтримка, можливості». Подія об'єднала ключових учасників ветеранської спільноти, представників місцевої та обласної влади, ветеранів, членів їх родин, а також фахівців у сфері соціальної та правової допомоги.
Сьогодні робота Київської обласної військової адміністрації і в першу чергу її керівництва зосереджена на тому, що ми повинні йти до наших ветеранів. Кожен ветеран має відчувати про те, що влада, держава сьогодні поруч із ними. Сьогодні наша зустріч направлена на те, що ми хочемо і прийшли до вас. Не дай Боже, щоб ви до нас ходили, а ми до вас будемо ходити. Дати відповідь на всі ваші запитання.
Формат відкритої дискусії дозволив не лише озвучити нагальні питання, але й грошове забезпечення, медичні послуги, житло, освіта і працевлаштування. Також знайти шляхи розв'язання деяких із них просто під час зустрічі.
Це ініціатива Антона Михайловича. Поставив задачу, ми виконали, ми тісно співпрацюємо з обласною держадміністрацією, тому вони, я бачу, з радістю погодились на наше запрошення.
Були запрошені представники Київської обласної адміністрації, Центру зайнятості, Пенсійного фонду, на рівні заступників, начальників відділів. Дуже приємно, що люди отримали відповіді на свої питання, які хотіли почути, отримали безпосередньо від тих людей, які вирішують ці питання. Дуже приємно, що ознайомилися з тими програмами обласними, які вже діють і які є додатковим можливістю залучення там своєї підтримки, крім місцевих програм. Тому я дуже дякую спікерам, які виступали. І в першу чергу я дякую всім нашим захисникам, захисницям, нашим воїнам.
Особливої уваги заходу надало те, що низка звернень була вирішена вже в межах конференції. Це підтвердило, що громада готова брати на себе відповідальність за реінтеграцію захисників у мирне життя.
Було дуже порушено важливе питання соціалізації ветеранів, і, що саме для мене було цікаво, і було порушено питання, які невідомі для ветеранів, це програми, які діють.
Сьогодні ми почули запитання, які свідчать про те, що робота в Білогородській територіальній громаді триває, вона набирає оберти, працює відділ соціальної та ветеранської політики, і ми бачимо, що і керівництво тергромади налаштоване і чітко розуміє, що ветерани, вони нуждаються в підтримці, і особливо в підтримці нуждаються члени сімей загиблих.
До реалізації ініціатив долучається і Центр надання соціальних послуг Білогородської сільської ради, які обговорювали підтримку ветеранів на кожному етапі їх адаптації до цивільного життя.
Цей захід і був такий влаштовано для того, що впроваджено з усіма напрямки по ветеранській політиці, для того, щоб всім було доступно, що держава робить, що місцеві органи самоврядування робить, що безпосередньо кожна гілка нашої громади працює.
Кожен має готуватися навколо цих сімей, підтримувати їх і бути корисним один одному.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.